Мені, двадцятиоднорічній жінці, хочеться, щоб мій батько, п'ятдесятиоднорічний чоловік, став донором сперми для мене та моєї нареченої, двадцять два роки жінка. Але вона вважає, що це неправильно. Що можна зробити? От ми і достучалися до дна. Ми з нареченою останнім часом плануємо майбутнє. Ми збираємося одружитися навесні наступного року і обидві хочемо мати дітей, тож ми сіли і обговорили, як це зробити. Її влаштовує всиновлення, але мене ні, з багатьох причин. І ми вирішили, що найкращий варіант – це знайти донора сперми. Для мене дуже важливо, щоб дитина була генетично пов'язана з обома.